Тема, над якою працюють вчителі Голобської школи – естетичне виховання молодших школярів. На засіданні творчої лабораторії вчитель Світлана Дмитрівна Бондарук провела урок розвитку зв'язного мовлення «З мами починається життя». Надія Олександрівна Присада на уроці читання опрацювала тему «Зима Білосніжка», а Галина Іванівна Пилипчук на уроці музики і співу показала, як можна здійснювати естетичне виховання засобами музики. Після цього відбувся творчий вечір «Поезія Йосипа Строцюка» у новій волинській читанці «Стежина». Ведуча вечора, класний керівник першого А класу Олена В'ячеславівна Ляшенко сказала: «Ми, педагоги, щиро радіємо появі кожного доробку письменників та науковців, адресованого нашим вихованцям. А поява волинської читанки «Стежина» – подія особливого значення, адже ця книжка покликана виховати любов до Волинського краю, бо саме з цього народжується велика любов до України. Знайшли своє місце в читанці поезії волинських поетів, але найбільше віршів, їх аж 9, взято із збірок «Іди, йди, дощику», «Безконечна казочка», автором яких є гість школи, волинський поет, перший лауреат обласної мистецької премії імені Агатангела Кримського Йосип Строцюк. А почалося все за давнім і прекрасним звичаєм нашого народу. Першокласниця Оля Кость піднесла гостеві хліб-сіль. А Станіслав Бортнічук запросив до мандрівки по стежині. Діти читали вірші, співали пісні на слова Йосипа Строцюка. А коли Катя Зінюк прочитала вірш «Золота метелиця», клас і справді засипала золота осінь. На закінчення діти сказали поетові багато гарних слів.